Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене запіканка із броколі. Дуже смачна та ситна. І я вам скажу, що від такої запіканочки ви не поправитеся. Тому можете сміло готувати і смакувати. А готується така запіканочка дуже по-простенькому і дуже швиденько. Що нам для цього потрібно? Піти на город, звісно, нарвати броколі. Ще така невеличка, але ж нічого, вже будемо різати і будемо куштувати. І щось готувати. Броколі розбираю по суцвіттях. Ставлю вже водичку, в водичку сиплю чайну ложечку солі і буду відварювати. Хоча б, можна сказати, і не відварювати, тому що її кип'ятити я довго не буду. Кину в каструльку, перемішаю, навіть водичка не буде кипіти з броколі. п'ять хвилинок ось так буду перемішувати і діставати. Вже ось цвітна капуста, потрібно трішки, щоб водичка закипіла. А тут броколі дуже така м'якенька, тому її просто треба так якби в кип'ятку пропарити. Ось кидаю водичку, перемішую і ось так перемішуючи, хвилинок п'ять, навіть може і менше, перемішала її, пропарила і зливаю на друшлячок. Беру шматочок курячого філе і буду нарізати шматочками. Це щоб наша запіканочка вийшла трішки ситніша. Розігріваю сковорідку. На сковорідку кладемо або ложку масла, або ложку рослинної олії. Викладаємо філе і будемо обсмажувати його. Беру ось таку велику цибульку і нарізаю не дрібненько. Коли філе трішки просмажиться, додаю цибульку і ще трішки просмажую. До готовності смажити не потрібно, тому що ми будемо її ще запікати. Присолюю трішки, додаю спеції, іспанські трави, перчик, хмелі сунелі. Це вже спеції будь-які за вашим смаком і кому які подобаються. Також нарізаю дві помідорки. Нарізаю так не дрібненько теж. Шматочки такі більшенькі.
Нарізані томати, брокколі відварена, курочка з цибулькою, все буду скидати у форму, в якій буду запікати. Все перемішую і в мисці вбиваю яйця. Спочатку я брала п'ять яєць, але потім в кінці ще додала одне, тому додавайте зразу шість яєчок. Форма велика. Яйця трішки присолюю, можна приперчити і додаю сметанку. Сметанку або вершки можна додати. У мене така рідкувата трішки сметана. Все перемішую, ну ось і все, можна заливати. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів. Сажаємо духовочку і чекаємо, поки наша запіканочка запечеться. І ось тільки подивіться, що в нас виходить. Зараз зніму кришечку і ви все побачите. Який аромат буде йти. Все гарно в нас пропеклося, запеклося. Таку запіканочку можна подавати як і холоджену, так і тепленьку. Накладаю тарілочку і вже можна смакувати. Бачите, гарно тримається в формі. У мене вона така ще теплувата, не гаряча, але ж така ось теплувата. І ось така всерединці вона виходить. Виходить дуже смачно та ситно і дуже все по-простеньку. Ану, напишіть мені, буду чекати, чи ви полюбляєте ось такі запіканочки, чи ви готуєте, може у вас будь-який інший рецепт, буду чекати вас відповіді. Вам всім дякую за перегляд мого відео, зустрінемося знову. Готуйте на здоров'ячко, смакуйте і хай вам все вдається.